Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Одесит хотів стати нардепом, щоб шпигувати для Еф Ес Бе. Як повідомили в Ес Бе У, для політичного піару чоловік записався до місцевої громадської організації, яка займається питаннями екології, а також розмістив свою рекламу на декількох маршрутках. Фінансувала все це російська спецслужба. Окремо чоловік попросив для себе зарплату у п'ять з половиною тисяч доларів на місяць. Також агент намагався виявити локації Пе Пе О та засобів берегової оборони. За інформацією Служби безпеки України, Еф Ес Бе завербувало одесита у жовтні цього року. Тоді ж агент отримав оперативний псевдонім Мазепа. Згодом чоловік написав заяву на вступ до кремлівської партії «Єдина Росія», а у разі захоплення регіону сподівався увійти до керівної ланки окупаційної адміністрації, стверджують слідчі. Нині ворожий агент під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Для фото і відеофіксації він придбав на чорному ринку спеціальний пристрій прихованої зйомки. Передачу отриманих відомостей здійснював через популярний месенджер, а щоб максимально замаскувати сеанси зв'язку, використовував різні номери телефонів і акаунти. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон із доказами комунікації з агресором. Також у нього вилучено пляшки з коктейлем Молотова і заяву на вступ до пропутінської партії.
Очільник оборонного заводу розкрадав бюджетні кошти на закупівлі запчастин для Су двадцять сім. За даними слідства, директор підприємства зі спільниками намагався вкрасти майже чотири мільйони гривень на закупівлі авіаобладнання. Саме на цю суму він уклав договір з комерційною структурою на придбання авіаційного модуля. Втім, ділки поставили на держпідприємство несправні комплектуючі, а його очільник розпорядився взяти на баланс браковану продукцію та оплатити. У подальшому учасники схеми планували вивести ці гроші у тінь через підконтрольні фірми, обготівкувати та розподілити між собою. Втім, їхні наміри викрили правоохоронці. Вже екс-директору держпідприємства, керівнику фірми-постачальника та ще двом їхнім спільникам повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Охоронець автостанції в Одесі забив до смерті чоловіка, бо підозрював його у крадіжці. Правоохоронці встановили, що охорона впустила у приміщення автостанції людину, якій не було де переночувати. Вранці з'ясувалося, що зникли скринька з пожертвами громадян та виручка із вбиральні. Нічний гість теж зник, тож підозра в крадіжці впала на нього. Працівники охорони розшукали чоловіка і повели його до підвального приміщення автостанції. Там один з охоронців побив чоловіка, прищемив дверями пальці руки. А коли приїхали поліцейські, кинув потерпілого і пішов геть. Правоохоронці вже викликали медиків. На жаль, по дорозі в лікарню він помер. Охоронцеві тепер загрожує до десяти років ув'язнення.
Шахраї почали масово використовувати чергову схему виманювання грошей. Це так звані легкі гроші за лайки в інтернеті. Спочатку людина з іноземного номеру телефону напише вам з пропозицією підзаробити. Усе, що від вас вимагають, ставити лайки та писати коментарі в інтернеті. Проте замість того, щоб платити вам, самі проситимуть гроші, начебто через короткий час ви отримуєте їх з відсотками. Необізнані люди потрапляють в пастку шахраїв, скидаючи на їхні картки тисячі гривень. Далі злочинці зникають, а ви не отримуєте обіцяні заробітки. У поліції застерігають: не погоджуйтесь на сумнівну, аж надто легку роботу та не здійснюйте переказів коштів на невідомі рахунки. Двох немовлят витягли з охопленого вогнем будинку рятувальники в Березівці. Вогонь спалахнув у домі на Свято-Миколаївській вулиці та охопив п'ятдесят квадратних метрів. Ліквідуючи пожежу, рятувальники врятували двох дівчаток двадцять другого року народження. Їх з отруєнням чадним газом госпіталізували до місцевої лікарні. Наразі стан немовлят стабільний, вони перебувають під наглядом медиків. Чоловік продав п'ятнадцятьом одеситам неіснуючі генератори. З кожного покупця він взяв передоплату у п'ятсот гривень і таким чином встиг заробити сім з половиною тисяч. Але після отримання грошей чоловік зникав зі зв'язку. Не дочекавшись обіцяних генераторів, потерпілі звернулися до поліції. Копи встановили особу продавця. Тепер шахраю загрожує до трьох років за ґратами. З початку епідсезону в Україні зареєстрували майже вісімдесят тисяч випадків ковіду. У середньому за один тиждень по всій країні госпіталізують із коронавірусом близько чотирьох тисяч пацієнтів, кажуть у МОЗ. Це ті люди, які входять до групи ризику або мають важкий перебіг захворювання. Водночас з жовтня вже триста сорок три людини померли від наслідків ковіду, серед них і дві дитини. Поки епідпоріг перевищений лише у Чернівецькій області. У Міністерстві охорони здоров'я нагадують, що єдиним способом захиститися від ускладнень хвороби є вакцинація.
Щонайменше дванадцять мільйонів українців навіть не мають в нас другого бустеру, тобто, по суті, вони не мають повноцінного імунітету. І вакцинація, вона має бути основою для профілактики здоров'я кожного українця. Тому, якщо ви не вакциновані, треба прийти і треба вакцинуватись. І, напевно, остання рекомендація, і ми тут, я думаю, що всі мусимо згадати досвід ковіду, що якщо людина захворіла або відчуває нежить, вона має використовувати маску, якщо вона користується місцями там, де є скупчення людей, тому використання масок є цілком оправдане для хворих людей.
Омікрон зазвичай перебігає як звичайна респіраторна хвороба, але він небезпечний групам ризику, це людям шістдесят шістдесят п'ять плюс, ну і тим, хто має хронічну патологію.
Станції переливання крові гостро потребують донорів, тож доводиться влаштовувати так звані корпоративні дні. Медики приїхали до рятувальників прямо у частину. Вогнеборці, водолази та піротехніки долучились до поповнення банку крові. Хтось вже навіть має свідоцтво і згодом отримує звання почесного донора, а хтось вирішив доєднатись до акції вперше.
Я вам чесно скажу, я колись працював обичним бойцом, і це не так страшно. Мені е, просто, чесно говоря, от, допустим, не так, ну, не так страшно даже виносити там трупи з згорівшого здання, чим оці іголки. <laughs> Це дійсно страшно.
У декого з рятувальників виявилась рідкісна група крові, як от у Андрія, четверта. Тож вони кажуть, тепер бути донором – їхній обов'язок. ДСНСники колективно здають кров вже дев'ятий раз поспіль.
Постійно ми це робили саме на станції переливання, але потім ми дізналися про те, що в них є таке корпоративні дні, тобто будь-яка організація може сама запросити до себе, організувати саме на робочому місці. І ми от другий раз сьогодні скористалися, і це дуже зручно, тому що в управлінні є дуже багато людей, які хочуть здати, але, ну, от, наприклад, є робота, якісь на сьогодні є термінові завдання, і вони не можуть відлучитися для того, щоб поїхати. А тут дуже зручно просто спуститися на перший поверх, швиденько здати кров і піти далі робити свої справи. І є люди, які беруть вихідний в цей день по закону, але в основному ми рятувальники, ми вже, мабуть, звикли до будь-яких труднощів і навіть не стає питання про те, що сьогодні треба взяти вихідний.
Стати донором може кожна здорова людина. Зробити це можна в обласній станції переливання крові, що у Бісквітному провулку. Напередодні не можна вживати алкоголь, палити цигарки та їсти гостре або смажене. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.